Продовжую тюнінг генератора. Замовив такий вольтметр. Вольтметр, амперметр і герци показує. Буду встановлювати ось сюди на панель. Думаю, десь тут не буде заважати там ззаду. Тут є кріплення на двигуні для бензобака. Буду десь між ними. Така довжина, щоб до них не доставало. Зробив отвір на 25 мм. На 22 в мене нема, але резинка перекриває. Зняв щиток, зняв кришку розеток. Зараз підпаяюся до проводів, які підходять до розетки. Вішаю катушку на один з них.
Підпаявся до проводів. Ось вони виходять в отвір, який зробив вниз саму катушку. Повісив на провід, зафіксував хомутом. Зараз закриваю кришку і буду підключати ці виведені дроти. Ось так підключив дроти до вольтметра. Вихід із коробки знизу в гофрі, щоб ніде нічого не терлося. Чіпляю панель назад, буду пробувати.
Спробував заводити на відео дисплей, циферблат, точніше, вольтметра блимає, на відео не видно. Показує в герцах 55 Гц. Спробую зменшити герци. Там є такий гвинт. Ось оцей. Ним спробую відрегулювати 50 Гц.
Завершив установку амперметра, відрегулював на 50 Гц під нагрузкою. Без нагрузки 51 Гц показує. З заводу був відрегульований на 55 Гц. Хоча ніяких зауважень по роботі не було. Можна регулювати і контролювати нагрузку. 1,5 кВт фен. На амперметрі показує 6,2 ампера. На відео не видно. На AliExpress ціна була 3 долара. З скидками там менше 3 доларів. З безплатною доставкою. Доставка була швидка, десь біля 2,5 неділь. Встановлюється швидко. Корисна річ для генератора.